Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель BAVARO 4 зірки в Болгарії. Погнали його дивитися. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в південній частині курорту Сонячний берег, на другій береговій лінії в 100 метрах від моря. Власного пляжу у готелю немає. До центру курорту від готелю відстань становить всього 1,5 кілометри. До міста Несебр 6 кілометрів, до міста Бургас 37 кілометрів, до міста Варна 95 кілометрів. Готель BAVARO – це класний сучасний компактний готель, який був повністю відреновований в 2023 році. Готель має безкоштовний Wi-Fi на території, є парковка на 60 парковочних місць, коштує 10 лев за добу. Також на території є великий відкритий басейн, зараз ми можемо його бачити. Також є неглибока дитяча секція. Рушники для басейну чи пляжу гості зможуть взяти під депозит на ресепшн. В готелі активна анімаційна програма як для дітей, так і для дорослих. Кожного дня щось новеньке: водне поло, акваеробіка, йога, міні-диско, вечірнє шоу. Готель працює за концепцією харчування «все включено», алкоголь доступний для гостей безкоштовно з 10 ранку до 10 вечора. На території є один головний ресторан, який ми зараз подивимося, також є два бара, лобі-бар та бар біля басейна. Зйомка в головному ресторані проводилася під час обіду в червні 2024 року. Варто зазначити, що туристи відмічають смачне та різноманітне харчування в даному готелі. Окрім сніданку, обіду та вечері, які проводяться в головному ресторані за системою шведського столу, в готелі також є полудень з 16 до 17, де можна буде випити каву, чай, перекусити солодощами та морозивом. Щодо номерного фонду. Всього в готелі 221 номер, вони розподіляються на такі категорії, як стандарт та стандарт Seaside View, тобто з боковим видом на море. Такі номери розташовані тільки на четвертому та п'ятому поверхах. Номери в готелі мають сучасний дизайн, нагадаю, вони були оновлені в 2023 році, площа номеру 27 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих і одна дитина. Всі номери мають кондиціонер, сейф, міні-бар, ванна кімната з душем та феном. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, написавши або зателефонувавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.